Добрий день, дорогесенькі мої, вітаю вас Паскою. Христос воскрес, воістину воскрес. Я тут в Італії вже багато років, я зі Львова, мене звати Анна. Запрошую вас на мій канал. Підписуйтеся, пишіть мені, поставте лайк, якщо вам приємно. Я вам буду всього багато розказувати, як в Італії. Ну, звичайно, в Італії життя це зовсім-зовсім по-інакшому. Пасха в Італії це по-інакшому, в Україні це по-інакшому. В Україні, я вам скажу, більше відчувається, більше відчувається. Але щоб відчути цю Пасху, треба багато попрацювати на кухні. І я це зрозуміла в Італії. От навіть на Різдво в Італії теж багато люди не люб, ну як, не люблять, не, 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 не сумують дуже сильно на Різдво, як ялинка є. Але як ти собі сама організуєш, ти більше цю Пасху відчуваєш. І на, у, у Львові, і на Укра... в Україні дуже сильно організовують Пасху. І я, скільки я відео побачила, ще більше, ще більше і ще краще, ніж було багато-багато років назад, тридцять років назад, як я виїхала в Італію. Це все набагато більше, набагато м- е, багатше це все є. Особливо ті кубаси, які продають, я би хотіла їх попробувати. Ви знаєте, я копченої кубаси вже давно-давно-давно не, ї, не, не пробувала, не їла ось таку домашню кубасу, ось таку рурка, така, <laughs> така закручена, знаєте, таку я бачила, деякі роблять в хаті в себе. І от з духовки ось така та рурка, така кругла, кругла, кругла. Я як бачила, як її витягали, мені так смак підійшов, я сто років не їла такої теплої кубаси. І це було би добре попробувати, як вона така тепленька, знаєте, така ще тепленька. В Україні є багато спогадів таких всяких різних в мене є, дуже приємних, дуже, дуже таких. У нас от Пасха таку, як пекла моя мама, як пекла моя баба, ми колись давно тільки посипали зверха ось такими тими червоними, як вони називаються, тими, е, як вони називаються, посипка така червона, та була така всяка кольорова, а, і все. І там, може, якийсь хрест такий був зверху, і все. Зараз от, е, і була паска, і вона яка паска була, і ізюм там могли додавати, могли не додавати, і та паска була легесенько-легесенько солодка, легесенько солодка. Там яєчок дуже багато було, вона жовта була, я пам'ятаю, вона така була підросла. Але ту паску її їли, її можна було їсти разом з кубасою і разом з яєчками, ви розумієте? Тепер я подивилася, паски роблять якісь такі рецепти, поміняли, багато людей міняє рецептів. І погано я тут настроїла, мені не подобається, як я тут, як тут в мене то все виглядає.
І, е, як вам сказати, і е, тепер якісь сирні роблять, багато тої глазурі так зверху дають. Хочуть, щоб вона така гарна, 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 красива була. В Італії, в Італії ні, в Італії про, про, ну, це гарно, це красиво, звичайно, для очей. Е, красота — це завжди красиво. В Італії це більше це все простота. От, наприклад, от де ми ходили, я зараз в родини, моє, мого компаньйона в родини, тут на Пасху, ми тут будемо кілька днів, і нас запросили на сніданок. Там була Пасха спечена вдома. І вона була зовсім, зовсім, зовсім нормальна. От як витягнули, так і спекли. Ніхто її пудрою зверху не посипав, ніхто ніякої, нічого, нічого не красив. І мені навіть і так подобається. Мені от просто, мені подобається ця простота, оця така італійська простота, щоб без заморочок. Ви собі представте, скільки треба заморочитися жінці. Діти цього не знають, чоловік може бачить, але не знає. Тільки жінка по-настоящому знає, скільки ці всі заморочки, е, треба часу, скільки часу це потрібно, і воно тільки гарно виглядає. Е, ту поливку з цукру, з, з білка робити таку зверху. І це все прикрашати. Ну, у нас дуже гарно роблять. У нас в Україні дуже люблять красу, дуже гарно, щоб воно це виглядало. Саме основне, я хочу вам сказати, що в Італії кошики не несуть е, до церкви святити такі, як в Україні. Не несуть. Там я була кілька разів, я тут в Італії майже тридцять років, то я в церкві була багато раз на Пасху. І тут несуть яєчка. У таких простих, в простих, хтось має ось таку от якийсь кошечок круглий, якусь вазочку круглу, щось отаке от кругле, або таке от довге, або квадратне, або навіть не треба. Беруть ось таку салфетку, таку от якусь вишиту, не, навіть не вишиту, просто таку біленьку, рушничок біленький, там поставлять чотири яєчка і так несуть до церкви. Це п'ятдесят процентів до церкви в Італії на Пасху приходять, п'ятдесят процентів з тими своїми яєчками такими. Посвятити яєчка. Ніхто не, не несе ні кубасу, ні паску. Несуть, але дуже-дуже-дуже мало. Дуже мало. Не так, як нас е, несуть. Е, я пам'ятаю, що в нашому кошику було. Я пам'ятаю тоді, давно-давно, тридцять років назад. Але я ще і перші роки я приїжджала в Італію на Пасху, я пам'ятаю. Е, це було перший, другий, третій рік. Я приїжджала на Пасху, і ми ходили на Пасху до церкви, я пам'ятаю, на одинадцяту годину. І там був такий кошик гарний.
Е, і в середину обов'язково треба було паску поставити, таку середню, саму найкрасивішу, бо паски пеклися великі, середні і маленькі. Не так багато, як зараз по інтернету покажуть, що на, на п'ятнадцять пасок такі всі маленькі, середні роблять. А в нас не було багато, багато. Скільки було пасок? Ну, може, шість-сім було пасок, отак. Такі каструлі алюмінієві ми пекли, я пам'ятаю, був алюмінієвий, дуже добре печеться, воно добре виходить. А в ті тридцять років назад не було таких паперових формочок, як зараз, ви розумієте? І брали оту паску, паска обов'язково мала бути, пізніше кубаса мала бути гарна, мало бути, так, будемо рахувати так, паска, кубаса, е, сир мав бути домашній такий, він такий гарно прикрашений, кменом такий хрест робили, пам'ятаєте, хто пам'ятає з Львівської, з Львова, з Львівської області, я не буду говорити про Закарпаття і про Східну Україну, я не знаю. Пізніше масло, масло мало бути домашнє, старалися таке домашнє купити масло від такої сільської, ну, бажано масло, не знаю, може і таке хтось, ми, ми завжди старалися таке домашнє масло, масло мати від корови, сіль мала бути, пізніше, чи вже п'ять є, пізніше хрін мав бути, я, е, хрін мав бути, е, м- зараз, мені здається, що все. Пізніше цвіклі робилися з буряка, то вже в хаті, вже до церкви ми то не несли, але в хаті обов'язково, обов'язково е, ті... А, яєчка, о, мама мія, яйця мали бути. З Паскою це яйця. Паска, яйця, це на другому місці яйця свячені. Ми от, це так в Україні, це так тридцять років назад я згадую, як було. І, ну, були такі вже, ми ставили для краси до церкви теж такі Закарпаття. До нас люди до Львова приїжджали з Закарпаття, де вони вміють робити з дерева, з дерева такі писанки, українські писанки. І ми купляли, були в нас в хаті, ми між ті наші домашні такі яйця, що їх можна було їсти, ставили в ці писанки такі. І так було більше по-скромному, по-скромному. Тепер Пасха на велику ногу в Україні. Готують, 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 бо наші жінки люблять готувати, люблять. В Італії, чому я казала, що відрізняється? Тому що в Італії дуже по-простому. В Італії вони так, такої заморочки собі не роблять. Вони люблять поїсти, і ви не переживайте, в Італії теж добре поїдять на обід. Як є Пасха в Італії, вони теж добре і смачно поїдять. Поїсте ви в Україні добре і смачно, і в Італії добре смачно поїдять. Тут, бачите, тут майонезів, майонезів не вживають. Навіть ось торт там був такий в нас, на сніданок він був, чи на, на сніданок був такий торт. Він переложений в середині, і бачу щось біле в середині, ну, як переложене, змазка така, біле і червоне. І я думала, що це бі-, червоне це було сальмоне, кольор сальмоне, не червоне, кольор сальмоне, і щось біле. Я думала, напевне, майонез.
Могло би бути майонез, могло би бути масло. І я з тих двох продуктів подумала, ну, я спиталася хазяйки, яка робила цей пиріг такий, бо він пиріг був печений в духовці, такий, він був такий солений пиріг, і його розділили на двоє і зробили таку намазку. Поставили Філадельфію. Що ви думаєте, Філадельфію? Е, оце італійська простота. Тому що було би дуже смачно, якби ви постав-, якби вони поставили майонез. Ви собі представите, майонез, е, пізніше сальмони, це було би дуже смачно. Але люди смакоти, то воно все одно буде смачно, і люди думають трошки про здоров'я, і вони поставили Філадельфію. Вже трошки, е, це сир такий, він трошки легший. Він трошки легший. І, е, пізніше, що ще? Ага, бішемеллю, як робили, була лазанья, бо нас запросили на обід. Я була прямо здивована дуже сильно. За одинадцятій годині закінчився сніданок. Е, сніданок закінчився, е, різдвяний сніданок, де ми, е, ще, ще основне, не було так багато яєць. Яєць не було таких, так як в Україні. В Україні от яйця, там двадцять яєць зваруть, на стіл ставлять, половину вже облущених таких, ну, як почищених, розрізаних, наповнених. А там були яєчка, м, е, де внучки, е, дві дівчинки маленькі з мамою розмалювали ті яєчка. Отак діти розмалювали, то, що вони хотіли, фарбами всякими такими, навіть принесли, вони такі трошки липкі були. І в такому кошику ви побачите на моєму відео, на майбутньому моєму відео, то що вийде от через, не знаю, завтра, післязавтра. І вони просто взяли отакий кошик, такої, та якби соломи, стружки такої поставили, і поставили ті яєчка, не знаю, там було десять-п'ятнадцять. І от хто хотів, той брав і їв. Я бачила, мама там дітям була, ті діти що зробили, вони розкривали, м, і дивили, ну, їли, пізніше діти не хотіли їсти. Я просто хочу сказати, що тут так багато, е, от, е, яєць не їдять тих варених, а шкода. А яєчко це є, це є символ життя. І в Італії так сильно аж не, не це, м, такому с-, вареному курячому яєчку так сильно уваги сильно аж так не приділяють, як на Україні. Ніж в кінці ми роз-, розкривали ці яйця, бо діти були, е, там було два-три яйця, е, і там сюрприза є, ті сюрпризи, я вже більше ті яйця не купляю, бо там таку безділушку поставлять. Там навіть якщо ви то яйце купите хорошої марки, там всередині все одно буде безділушка. Я купляла баулі гранді марки, е, минулі роки, ну мені чуть, там є чуть-чуть була ліпша сюрприза. Ті сюрпризи навіть є вдома, я мені треба буде витягнути, я їм покажу. М, Були там, мені треба буде витягнути.
Ну, що, що, от пам'ятаю, багато років назад, е, я куп-, я була, ще як мій, е, син був трошки менший, я йому купляла спеціально, щоб щось, щось нормальне було, то я йому купила то баулі Гранді Марки, для, для, бо є для нього, для неї, для мужчин є. І там, е, був, е, вино, то що я маю вино закривати короб, отакий гарний, порядний короб, отак запхав і отак оп, і вино, бутилку, бутилку вина або бутилку шампанського ти закриваєш. І то є, я рахую, що є ще хоч добрий, порядний, що тобі воно то хоча корисно, хоч ти там маєш, наприклад, багато, м, тих корків, а я тут в той день, в той час не мала зовсім. І хоча тобі попаде таке, хоч нормальне, а так в основному якась, якась пластика, якась от така безділушка, що ти от подивилася, що ти з тим пізніше будеш робити. Я вже багато раз говорила, е, роблять такі яйця дорогі, ну, поставте хоча якусь ручку, поставте ручку за, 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 за один євро. І, і вже та ручка більше пригодиться, ніж якесь, я не знаю, яку, якусь безділушку, що її пізніше, пластмасову безділушку, що ви пізніше її викинете. Поставте якусь свічку, малесеньку свічку, яка, е, людина засвітить, е, щоб воно хоч мінімальна, мінімальна користь була з того, щось таке просте, але щоб воно було, щоб людині то придалося, щоб людина не викинула. Я пізніше більше яйця не купляю ніколи. Е, Джаді, от, е, дів-, дівчинка з автизмом, я їй подарувала баулі минулого року, так само перлейт, у неї був такий от, е, рюкзак, е, який рюкзак, ось таке от на плечі, з такого полотна, е, такого, ну, якісне полотно, е, такі тут шнурочки якісні. І все. Що ти? От ми з Джадою ходимо, е, на море, ми будемо їздити, я вам покажу цей рюкзачок. Він такий, е, розового кольору. І там що ти там поставиш? Там поставиш тапочки, якийсь рушничок маленький поставиш, і, і не знаю, яблучко поставиш, і салфеточку поставиш. Тут такі тридцять на тридцять, такий розмір малесенький був. І ті яйця ми розбивали. Пізніше приве... Ага, е, м, одна, е, гість, е, родичка, яка була з нами на, на Пасху, на обід, теж принесла своє яйце, бо кожен щось приносить, ми теж подарували. Що ми подарували, ви ж не бачите, я вам навіть не показувала. Ми в останню хвилину, е, ми отут для його мами привезли коломбу. Коломбу я вибрала ось таку, вона коштувала більше, я заплатила дванадцять євро, і написано з, з черешнями, з цілими черешнями, ось такими. Це новинка така. Тут є різні в Італії, але мені, мені вони всі на один смак, вони всі добрі, вони всі смачні. Саме основне, що ми з моїм компаньйоном до Пасхи не відкрили і не з'їли, і не купили ні одної коломби. Тому що в Італії вже давно їдять ще перед Паскою, на сніданок, після обіда. Вони вже за місяць купляють ті коломби і їдять. Ми не купили ні одної, ну я маю на увазі, що ми трошки зберегли здоров'я і ми не об'їлися, бо коломби смачні. Е, і от я як один кусочок попробую, я пізніше зриваюся, я можу ще один великий кусок після того взяти. А я того не хочу.
Мій компаньон так само. Ми, ми до Пасхи ще ніякого солодкого не їли. І ми його зараз будемо відкривати, подивитися в моєму відео, що вийде через кілька днів. Ось ця коломба з черешнями. Я надіюся, що вона буде така, знаєте, кислинка така. Коломба солодка, а, а та кислинка, я хочу таке щось, хочу якусь новину. Тут на Пасху ми їли з тими, як вони називаються, зверху шоколад, а всередині пістакіо був, пісташки, фісташковий крем. Ну, легенько зелений він був, він навіть фісташками не, не, там відео я вам покажу, він навіть фісташками не пах. Ну, пахне ось чимось таким, ось з закритими очима, ви взагалі не зрозумієте, чи те фісташка, чи ні. І вони дорогі, вони трошки дорожчі, бо там вже так би фісташковий крем, пістакіо е, по-італійськи буде. І воно, воно дорожче виглядає і коштує особливо. А зараз вони будуть тридцять процентів, ті всі, все буде знижка. І одна купила яйце, привезла яйце, гість, та жіночка, що з нами була, принесла вона таке яйце, де вона купила бенефішенса. Бенефішенса в нас в Італії продаються на площі такі яйця можуть бути шоколадні, час від часу апельсини, мандарини продають, апельсини. Наприклад, там є кілограм і п'ять євро. Вони коштують, наприклад, десять євро, да, вісім євро. І е, ці всі е, гроші, ви не дивитеся, що ви платите багато, ви просто берете ті апельсини і ті е, всі решту апельсини, там апельсинів буде на, на один, на два євро, буде на два євро, а отих шість-вісім євро вони дають дітям, е, така організація, де вони збирають гроші, щоб допомогти дітям е, на різні, на різну різну допомогу. Може бути дітям в Африку, може бути дітям, українським дітям, може бути, може бути на, на всякі хворі, на хворих дітей, які займаються, всякі хвороби є такі, щоб провести дослідження всякі, дослідження, вони ж теж треба їх утримувати, спонсорувати, треба гроші, щоб всякі дослідження робити на всяку медицину. І ось так. І одна принесла це яйце, шоколад був дуже добрий. Вона як відкрила це яйце, я отак напроти сиділа, вона біля мене відкрила, так запахло шоколадом, прямо шоколадом таким, таким. Я не бачила, скільки процентів це яйце мало какао, скільки какао. Чим більше какао, тим якість яйця краща. І має бути мінімум, всі ви знаєте, найменше сімдесят. Ну, я думаю, він сімдесят мав. Не треба е, чук-, а, темний шоколад, значить він корисний, він, е, він добрий. Треба дивитися завжди то, що написано. Чи написано п'ятдесят, чи написано сімдесят. Ну, був гарний, добрий шоколад. Але всередині була безділушка.
Був ось такий, от, отакий, от, бачите, отакий, як в мене, як в мене оцей палець, ось, ось палець в мене, такий, такого в розміру, і ви там відео побачите. Був такий песик, він м'ягесенький, ось такий, він м'ягесенький, приємний, він красивий, гарний цей песик. Але що з тим, тим песиком зробити? Якби ви поставили були якусь ручку, я вже ту ручку говорю, ручку, всім ручку треба, і дітям, і малим, і дорослим. Поставити якусь гарну ручку, і ця ручка тобі пригодиться. А той песик, що ви з тим песиком будете робити? Його от подивляться, подивляться, викинуть, він піде на мусор, тому що ви навіть його як в хаті десь поставите, його навіть ніхто не замітить, якби його на поличку поставити, порох вам буде приймати тільки. А, а дати дітям бавитися, та ще в рот запхають і ще проблеми будуть. І це, це просто, я не знаю, просто, просто, просто. Отако подивитися, засміятися. І який гарний, який гарний песик, я там теж на відео. Ой, який гарний, який гарний, який м'ягенький, і все, і на тому закінчується, піде все в мусор. Я не знаю, я більше за простоту, за конкретно, конкретно щось таке, от конкретно. Я не люблю ось таке от щось, фальса така якась бути. Ну, але тут в Італії треба бути така, бо тому що в Італії вам ніхто нічого не скаже, оте, як я вам виразно говорю, і прямо так от. Тут думку свої люди так дуже сильно не висказують, вони думають, але вони бояться сказати, тому що це не гарно, це не красиво. І навіть як, як хтось щось чимось, ви їх угостите, якщо їм да, навіть не сподобається, якщо вони навіть е, краще роблять за вас, тут таке світло погане, мannaggia, яке тут світло погане, дорогесенькі мої, тут я нічого не бачу, і ви мене бачите, чи ви мене не бачите? Дуже ясно тут, о, темно, отак, о, добре буде, не буду рухатися. І е, це в мене такі окуляри один з половиною читати, бачите, читати такі один з половиною. У мене зі зором все окей, але я ось так заложую, це такий, такий імідж. І е, що я хотіла сказати? Ну і от так Пасха у нас пройшла, бачите? Дивіться моє відео наступне, і буде дуже цікаво. Ще раз говорю, не судіть, е, покажу вам обід так само, не судіть дуже строго, тому що я просто хотіла показати традиції, як роблять традиції в Італії, що їдять. Ви розумієте, що їдять, що подають. А подають саме, най, саме найосновне, саме най... не, не то, що саме основне, що хоче традиція, розумієте? Може би і хотіли якесь м'ясо інакше зробити, по-інакшому це м'ясо хотіли би зробити, але от традиція ось така. Якщо agnello, agnello – це ягнятко, ягнятко має бути так зроблено в духовці, і воно мусить бути так і в духовці, і тільки так.
М'ясо тут ніхто не, не, не маринує абсолютно. Я бачу в Україні, от буду критикувати, не то, що критикувати, от я замітила, в Україні мо- мочать м'ясо в е, соусі, е, в соєвому соусі, дорогенькі мої. Ви один раз підіть, подивіться, як роблять соус соєвий. Е, Я один, я вже добре проінформована, бо я такими речами інтересуюся. Мені е, кухня м, ця джапонези, чинези, китайська, оця з східного, з Азії, азіатська, мені дуже сильно подобається. Я прямо дуже сильно мені подобається. Але от соус, один раз я прочитала, це я вам скажу, я вам, ду- я вам скажу те, що я знаю. Соус настоящий, дорогий, роблять там, в них, в Азії. В Азії теж є різний соус. В Італії теж є різний соус, є дешевий, дуже дешевий, середній, дорогий і дуже дорогий. Оце, що навіть тут в Італії, оце все, що продається в супермеркато, вам дають самий дешевший соус е, соєвий. Ви підіть, подивіться, як роблять соус соєвий. Один раз лікар-експерт показав, і я подивилася, і він мені розказав, лікар, і сказав, ви б як подивилися, як цей соус роблять, з чого його роблять і як його роблять, ви б його ніколи-ніколи не їли. Для чого мочити м'ясо в якомусь соусі? От шукають щось смачніше, щоб ще смачніше було, ще смачніше. Міняють, міняють ті рецепти, міняють, щоб ще ліпше було, видумують, видумують. От в Італії того нема. От вони як запхали то аньелло, таке натуральне, там дали, дали сіль, перець, розмаріно, сальвію, чесник, все, кінець. Оті інгредієнти вони не хочуть. От їм скажи, от так е, соус той замастити, воно буде таке смачне, таке гарне, таке. Вони вам того ніколи не зроблять. Бо традиція є традиція, і м'ясо тут смачне, навіть таке, яке воно є. Побачите в моїх е, наступних відео, дорогенькі мої. Щастя, здоров'я вам і миру, миру для України якнайскоріше, дорогесенькі мої. Будьте здорові! Всі здорові будьте. Пишіть мені коментарі, пишіть мені, поставте мені лайк, якщо ви дійшли до цього е, відео. І мене звати Анна, і я зі Львова. Я зі Львова, дорогесенькі мої. Скоро поїду до Львова і хочу я дуже, я скучаю за Львовом. Просто скучаю і хочу всюди походити, по тих всіх вулицях, все згадати, як воно колись було, що змінилося, що лишилося на, на місці. До скорої зустрічі, дорогесенькі мої. Дякую вам. Здоров'я вам багато-багато. Миру, миру, миру. І слава воїнам України. Слава захисникам. Захисникам треба слава завжди говорити. Слава і терпіння, і здоров'я усім захисникам України. Дякую вам.